Всім якесь молодіжне вітання, з вами канал Трішки в ніжку, трішки м'яч, з вами Єгор. І, на жаль, сьогодні без Олексія. Ось у людини дуже багато справ накопичилось, і тому цей тиждень він вирішив пропустити, але нам є про що поговорити, що ми зробимо трохи пізніше, після того, як ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете в коментарях щось типу «Олексій спеціально не приїхав на зйомку, бо в нього вже закінчились відмовки, чому він на цей раз забув футболку Манчестер Юнайтед». Ось, дивимося заставочку та починаємо. І почнемо, напевно, з найгучнішої теми останніх тижнів – це конфлікт Ісака та Ньюкасла. Ось, Ісак вже не тренується із Ньюкаслом, невідомо, ну, можливо, відомо, але я не знаю, він у дублі чи він просто не допущений до тренувань. Але все ж таки мені здається, що те, що зараз происходить, це, м'яко кажучи, дуже ненормально.
Це нормально?
Це ненормально.
І Ісак дійсно великий талант, і такого гравця, напевно, хочуть більшість клубів. Але якщо ти себе так поводиш, я вважаю, що все робить правильно Ньюкасл, відправляючи його у другий склад, чи взагалі заборонявши йому тренуватися. Чому? Тому що якщо ця його афера, типу, що я хочу піти, я не буду грати, спрацює, то інші гравці зрозуміють, що так можна, добре, і байдуже на контракти, байдуже на що, ось я хочу грати там, а і все. Ну, в тебе є контракт, ти його підписав. Будь ласка, підтримуйся його. Ну, чому? Ну, я розумію, що в тебе є амбіції, що ти хочеш грати в якомусь клубі, який буде, ну, м'яко кажучи, поамбітніше, ніж Ньюкасл, хоча Ньюкасл теж непоганий проєкт. Ось, і причина, чому не продають самі Ньюкасл Ісака, точніше, ну, вони виставили на нього ціну, але, ну, вона завелика. І Ньюкасл не той клуб, який не має якихось цілей. Це не той випадок, коли у середняка хтось вистрелив і його треба продати та заробити. Ні. Ньюкасл не хоче бути середняком, вони хочуть побудувати сильну команду, вони не збираються вирощувати та продавати. Ми знаємо багато клубів, які живуть за рахунок того, що вони когось купили подешевше, розіграли, продали подорожче. Там, наприклад, та ж Бенфіка. Ось, Ньюкасл це не той випадок. У Ньюкаслу цей футбол як бізнес, він не потрібен, бо Власники Ньюкасл можуть собі дозволити викупити 25 цих Манчестер Сіті, ось настільки в них більше грошей. Тобто вони у футболі не заради грошей. І чому мені подобався цей проєкт? Бо вони прийшли у футбол і не почали кидатися грошима, як не знаю чим, щоб купити одну команду і Месі, і Роналду, і Неймаров, і Мбаппе, і всіх на світі. Ось. І в них є гравець, на якого вони розраховують, а він починає, типу, я не хочу, я хочу грати там. І в чому найбільша помилка ще Ісака? В тому, що він конкретно сказав, я хочу грати за Ліверпуль. Відповідно, це буде йому важче знайти якийсь інший клуб, бо він чітко сказав, в якому клубі він хоче бути. Тобто, коли він піде, до нього будуть такі маленькі питання, типу, наприклад, він перейшов там в Арсенал. <laughs> Будуть люди казати, що ти сюди прийшов, ти ж в Ліверпуль хотів, не вийшло, не фартануло.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Як я вже казав, в тебе є контракт, відпрацьовуй. І таке покарання, як відправити його у дублюючий склад, чи взагалі позбавити його тренувань, з однієї сторони, ось, я не знаю, можливо, з боку Ньюкасла це і правильно, де власники не рахують грошей, в тому плані, що Ісак буде продовжувати отримувати свою зарплатню, але не буде ніяк грати, не приносити ніякої користі. Дуже шкода, що ми втратимо такого гравця у цьому сезоні, бо Ісак дійсно дуже непогано провів позаминулий сезон, а минулий сезон так взагалі був один з кращих гравців всього сезону. І цього сезону він може його взагалі пропустити просто через власний характер, через власні якісь глупості.
Хто дурний, блядь? Я ебнутый!
Я все ж таки думаю, що нікуди він до кінця трансферного вікна не перейде, бо Ньюкасл хоче за нього занадто багато грошей. І ніхто їм ці гроші не дасть. Ну, я дуже сильно сумніваюся, що це буде цього трансферного вікна. І я думаю, що десь в жовтні, в листопаді вони поміряться, Ісак повернеться до стартового складу, почне знову грати, почне знову забивати і, можливо, вже наступного сезону кудись перейде, але це буде вже типу на Англію. Але, можливо, знову буде подібна історія.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Я Ньюкасл теж розумію, чому вони не хочуть його продавати ще й за дешево, бо Можливо, Ньюкасл ще не виглядає такою командою, але в них явно є ціль виграти АПЛ. Можливо, не цього сезону, а там найближче там років 5. І підсилювати такого конкурента – це дати б дуже багато грошей, бо ми тут будуємо амбітний проєкт, а не вирощуємо та продаємо. І тому мені здається, якби за Ісаком прийшла умовна Барселона, яка не є конкурентом Ньюкаслу у англійській прем'єр-лізі, то, можливо, і цінник би Ньюкасл виставив трохи поменше. А умовній Барселоні такий нападник дуже б знадобився, бо Левандовський не молодіє, ще скільки в нього там залишилося, рік-два, і він завершує кар'єру. І Ісак був би непоганою заміною, тим паче, що він адаптований до Ла Ліги, бо у Ньюкасл він переходив саме з Ла Ліги, з Реал Сосьєдаду. Ось. Але побачимо, що воно буде. Але ситуація дуже-дуже прикра, коли такий талановитий гравець міг би ще цього сезону розривати, але через якусь дитячу свою поведінку він зробив сам собі ж гірше. Бо ми всі дорослі люди. В тебе є робота, ти підписав контракт. Тут хочу, не хочу, ти зобов'язаний грати за цей клуб, якщо вони тебе не продають. Тому сподіваюсь, що все ж таки вони щось довирішать, але щось мені здається, що не піде нікуди Ісак цього трансферного вікна, ніхто його не відпустить, ніхто за нього такі гроші не дасть. А потім, поки він посидить, ціна на нього почне падати, потім його простять, чи він сам вибачиться, почне грати, почне забивати, і його вже продадуть не у англійську прем'єр-лігу. Тут, як я сказав, Барселону, або, можливо, там Баварію, якщо там щось, не дай Бог, з Кейном трапиться, чи ще кудись. Ось така моя думка по Ісаку. Напишіть свою. Переходимо до наступного гравця, який теж не бажає грати за клуб, з яким у нього є контракт. Точніше, там ситуація трохи інша, теж є конфлікт. Ось, але є ще, типу, рік контракту, і просто людина хоче більше грошей, а ПСЖ ці гроші не дає, це Джиджи Доннарумма. І там теж пішов такий ультиматум, що або він досиджує рік і не грає, і пропускає футбольний рік, або він іде цього літа. Я думаю, що, скоріш за все, цього літа він піде. Ось. І варіантів, куди йому піти, не так багато, але є дуже-дуже цікаве. Його дуже часто я читав, що його сватають у Манчестер Юнайтед, і я сподіваюся, що цього ніколи в житті не відбудеться, бо Ну, я не знаю, ну, мені дуже сподобався Джиджи Доннарумма минулого сезону в Лізі Чемпіонів. І взагалі це завжди був перспективний, гарний воротар. Ну, не дивлячись на те, що йому всього 26, ми всі пам'ятаємо його вже багато років, бо він ще у 16 дебютував за Мілан. І далі цей трансфер в ПСЖ, ми вже про нього трохи забули, бо ніхто з нас не дивиться цю Лігу 1. Або напишіть в коментарях, якщо ви дивитеся, дуже здивуюсь. Ось, і цього сезону, коли ПСЖ стрибнув вище голови, змінив стратегію, змінив тактику і все ж таки виграв цю Лігу Чемпіонів, як я вже казав, дуже велика заслуга саме ще і у Джиджи Доннарумми. Ось, коли ми робили своє відео з номінацією «Золотого м'яча», то в мене особисто Джиджи Доннарумма був вище за інших гравців ПСЖ усіх. Тобто з ПСЖ він в мене був перший. Взагалі в нашому списку вийшло трохи не так, у нас там сумарна таблиця була. Ну, якщо не дивилися після цього відео, зайдіть подивіться, ось, якщо дивились, то ви і так все знаєте. Джиджи Доннарумма, скоріш за все, з вірогідності 99,9 вже покидає ПСЖ цього сезону. Я сумніваюся, що він буде сидіти ще рік, досиджувати свій контракт. Тобто я повірю, що Ісак буде сидіти, а про Доннарумму все ж таки мені здається, що хтось заплатить йому таку зарплату, яку він хоче. Бо якщо у Ісака проблема, я не хочу грати за ваш клуб, я хочу грати за оцей конкретний клуб, то у Доннарумми проблема, я не хочу таку зарплату, я хочу зарплату побільше. І є клуби, які йому можуть це заплатити. І ось ми вже почали з Манчестер Юнайтед. Я просто назвав цю команду, і мене знов не туди понесло. Ось. І такого талановитого голкіпера, який мені симпатизує, я не хочу бачити в клубі, в якому все йде через одне місце.
І з цим треба щось робити.
Той же Онана, це ж мем. Але до переходу у Манчестер Юнайтед він не був мемом. Він у складі Інтера був також кращим воротарем Ліги Чемпіонів. Він перейшов у Манчестер Юнайтед. Що це таке? Я не хочу це бачити із ще одним воротарем, із Джиджи Доннаруммою. Тобто його мені жалко. Ну, візьміть когось, кого не жалко. Ось. Ще були чутки про Манчестер Сіті. Якщо вірити Твіттеру і всяким там зарубіжним інсайдерам, які в цьому Твіттері пишуть, то Манчестер Сіті це найбільш ймовірний варіант. Але я все ж таки теж не бачу, не розумію, чому, куди, як. Бо є молодий Траффорд. Так, він накосячив з другим голом у матчі з Тоттенхемом, але він молодий воротар, всі воротарі роблять помилки, і це той воротар, якого хотів саме Пеп Гвардіола, і саме тому він грає, а Едерсон сидить. І тим паче, що Едерсон сидить. В команді є молодий воротар, на якого ставить тренер, і є Едерсон, якого не продають, а який є і сидить.
І навіщо туди йде Доннарумма, точніше, навіщо він там буде, якщо він туди піде, то це... Тому я думаю, що він не піде. Бо є два класні воротарі, навіщо йому йти третім? Так, звісно, скоріш за все, якщо Доннарумма прийде у Манчестер Сіті, в нього буде така зарплата, що сидіти він не буде. Але навіщо їм три воротарі? Я не дуже розумію. А ось клуб, якому дуже потрібен воротар, в них їх, якщо не помиляюся, 8 чи 11. Треба буде зайти на MyScore, подивитися. В минулому сезоні було їх дуже багато, але нормального було жодного. Це Челсі. І ось мені здається, що Доннарумма це ось саме те, ось той останній пазлик, якого не вистачає Челсі для того, щоб дійсно боротися за всі можливі трофеї. Я не кажу вигравати, я кажу боротися. Ось, і мені здається, якщо Доннарумма прийде в Челсі, то Челсі може і Лігу чемпіонів виграти цього сезону, чому б ні, і АПЛ. Ну, можливо, не разом, а щось одне з двох вони точно можуть виграти. Ось ці ось там Кубок Англії, там Кубок Англійської ліги, це нікому не цікаво. Є два турніри, і ось мені здається, якщо Джиджи Доннарумма перейде у Челсі, то один з двох цих турнірів вони точно виграють. Але таких чуток я читав небагато, ось, і все ж таки поки що те, що я вичитував, більше скаже за Манчестер Сіті, чого я не дуже бачу сенсу. А ви напишіть у коментарях, де б ви хотіли бачити Джиджи Доннарумму, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, Челсі, або, можливо, у вас є якийсь свій варіант. Так, ну і раз ми йдемо по скандалам, грубо кажучи, Ісак Ньюкасл, Доннарумма ПСЖ, то не можна не обговорити тему, яка сплила на днях, що Нуну Ешпіріту Сантуша можуть звільнити з Ноттінгем Фореста. Ми всі пам'ятаємо, як минулого сезону в матчі з Лестером президент клубу вийшов на поле для того, щоб напхати за щось Нуну Сантушу.
Particularly that you want to see, Jamie. It's not happening.
Ми всі читали або бачили, де сам Нуну Сантуш критикує власників клубу, що вони не купують йому тих гравців, які йому потрібні. Тобто між тренером та керівництвом виник такий неприємний конфлікт. І особисто я б дуже не хотів би, аби Нуну Сантош покидав Ноттінгем Форест, бо саме він зробив минулого сезону з команди, яка бореться за виживання, команда, яка буде грати в Єврокубках. Я вважаю, що власнику клубу Ноттінгем Форест треба трошечки змінити свою позицію, бо треба розуміти, що клуб до приходу Нуну Сантоша все ж таки був претендентом на виліт, а при ньому вони були претендентом на Лігу Чемпіонів та цього сезону будуть грати в Лізі Європи. Ось, і відповідно тренер просить: дай мені ті підсилення, які я хочу. А він бере і починає вчити його ж роботі. Щось не подобається? Сиди сам, керуй командою, якщо ти такий розумний. Не треба виходити на поле, розповідати тренеру, кого він повинен був коли заміняти, ким як грати. Не треба йому розповідати, кого треба купляти, кого не треба купляти. Так, це твої гроші, це твій клуб, ти можеш все це собі дозволити. Але прийшла ця людина, і твій клуб з аутсайдера став, ну не грандом, але став командою Єврокубків. І коли цього сезону він тебе просить купити когось, кого йому потрібно, мені здається, розумно було б до нього трошечки прислухатись. Але в той момент, коли, якщо ми пам'ятаємо, що знову ж таки минулий сезон матч з Лестером, ти виходиш, починаєш його чомусь життю вчити. Я б, напевно, на місці Нуну Сантуша сам би пішов, бо він показав, що він може з будь-якою командою добитися результату. Так, не найвищих результатів, але якого-ніякого результату. Я б на його місці пішов би сам. Я не хочу. Мені подобається Ноттінгем, я хочу, щоб він залишався і Ноттінгем процвітав, і Володя ще один адмін на нашому каналі тільки радувався. Але я вважаю, що якщо президент так не поважає тренера, то тренер має йти. Або вони повинні сидітися за стіл переговорів та як два дорослих мужика вирішити, куди ми, як ми рухаємось. Щоб потім не було, що тренер виходить, щоб потім не було, що президент виходить на поле та пхає тренеру. Бля, навіть в УПЛ такого нема. А в АПЛ є, бо це Ноттінгем. І навіть якщо Нуну Сантош зараз піде, там, його все ж таки звільнять або сам піде, у Ноттінгема є варіанти, аби замінити його теж непоганими тренерами. Анже Постекоглу. Він Лігу Європи виграв минулого сезону. Цього сезону він без роботи. В Лігі Європи якраз грає Ноттінгем Форест. Господи, прости Жозе Моурінью, чому з Фенербахче не повернутися у англійську прем'єр-лігу? Можливо, ще когось не згадав, але варіанти по-любому є. Напишіть в коментарях, кого я не згадав, в кого б ви хотіли бачити тренером Ноттінгем Фореста, якщо все ж таки Нуну Сантош піде. Та на чиїй ви взагалі стороні, може собі дозволити президент таке робити, чи все ж таки ні. Ось.
Коротесенько по Тоттенгему хочеться, дуже гарно вони розпочали цей сезон, не можна їх не похвалити. Ось, і всім пам'ятаємо матчі з ПСЖ, де вони просто зобов'язані були закривати цей матч та забирати черговий, господи, про Тоттенгем кажемо черговий, забирати черговий свій трофей. Але, скоріш за все, в якийсь момент їм подзвонили, сказали, що ви робите, нам його нема куди ставити, у нас нема трофейної кімнати. І вони злили цю гру. Ось. А потім починається АПЛ. Перший матч із Бернлі 3-0, впевнено, здавалось би, ну, що там то Бернлі, команда Ліфт. Тобто сезон зайшла, сезон вийшла. Далі йде матч Манчестер Сіті, і вони повністю переграли Манчестер Сіті, і рахунок по грі, і вони дійсно молодці. Але мені згадується той же Анже Постекоглу в перший сезон, і Моурінью, Конте, та інші. Якщо мені не зраджує пам'ять, ну майже завжди, коли в Тоттенгем приходить новий тренер, перші 5-10 турів Тоттенгем грає так, ніби він збирається виграти АПЛ. А потім після 10-го вже з'являється звичний нам Тоттенхем. І ось мені цікаво, цього сезону все ж таки, можливо, щось зміниться, або по звичці ми після 10-го туру побачимо звичний нам Тоттенхем. Свою думку пишіть вниз. І наостанок, звісно, як не можна не обсудити українські клуби у Єврокубках, але навіть обсуждати нема чого. Ось ми беремо матч Динамо Маккабі. Хтось здивований цьому результату? Чи хтось ще не сказав, що Динамо треба підсилюватись? Ну, ви радієте, що Динамо вилітає, відповів, бо якби воно пройшло, ну, воно ще не вилетіло, ще буде ще один матч в четвер, але я дуже сумніваюся, що вони зроблять камбек. Бо за рахунок чого? Особисто я не розумію. Ви радієте, що вони вилітають у Лігу конференції, бо в Лізі Європи вони вже були з цим самим складом минулого сезону. Я думаю, ви не забули. І тому, відповідно, в Лізі конференції є якийсь шанс не так жидко обісратись.
Динамо Киев, что такое?
Якщо ми беремо Шахтар, то цю гру я не дивився, але я не знаю, чому так вийшло, що вони зіграли в нічию. І я майже впевнений, що в наступному матчі, у матчі відповіді, вони повинні все ж таки забирати своє і виходити у Лігу конференції. Ось, ще трохи розлетілось на меми, що Палкін сказав, що Шахтар має вигравати Лігу Європи, а Шахтар взяв та через 3 дні вилетів з неї. Але якщо взяти про Лігу конференції, то це звучить дуже ймовірно.
Я не кажу, що вони прям виграють цю Лігу конференції, але вони просто зобов'язані. Якщо вони цього не зроблять, то вони можуть прямо зараз звільняти Торана. Вони зобов'язані виходити у основний етап Ліги конференцій і виходити ось цього, там, де перше восьме місце, щоб пропускати плей-ін або в простонароді 1/16 і починати вже грати з 1/8 в Лізі конференції. Ось. І, можливо, все ж таки, <laughs> мені слабко віриться, що український клуб у 2025 році може виграти якийсь Єврокубок, але з тим, скільки Шахтар вкладає, ну, чвертьфінал, півфінал в Ліги конференції, цілком ймовірно, але все ж таки в перемогу, як вже деякі кажуть, я не вірю. Бо подивіться на нашого чемпіона, з нього всі знущаються в Європі. Ось, ну і останній клуб Полісся. Про Полісся навіть не бачу сенсу щось казати. Я дивився гру з Фіорентиною, хочеться, напевно, все ж таки їх похвалити. Ось, бо щось вони допоказали. Ну, на свій рівень, звісно. Бо, ну, скажіть мені чесно, хоч хтось вірив, що у Полісся є якісь хоча б шанси на нічию. Це Фіорентина, команда, для якої, ну, Ліга конференції, в якій вона була вже два рази в фіналі, один раз в півфіналі. І Полісся клуб з УПЛ, який по міркам УПЛ може щось може, але де Полісся, де Фіорентина. Скоріше, мені хочеться їх похвалити, бо були моменти, були ми навіть на канал в Телеграмі, якщо не підписані, підписуйтесь, викладали моменти з сейфами ДХ, ось. І, типу, так, рахунок 3-0, ще й коли весь другий тайм грали у більшості, пропустили знов, але все ж таки ті моменти, які я побачив, мені сподобалось. І я сподіваюся, що наступного сезону все ж таки Руслан Петрович Ротань буде вже не місяць у клубі, а більше року. Команда буде його краще розуміти. І з жеребом повезе трохи більше, і суперником буде не Фіорентина. Тобто, як ми вже казали в наших подкастах раніше, я ставлю на те, що Полісся займе друге місце. Ось. І якщо не Кубок України, то вони повинні виходити в Лігу Європи, я так розумію. Подивимося, з якої стадії, бо Україна все падає і падає. Але, можливо, все ж таки вони наступного сезону там, через Лігу Європи якось до групового етапу Ліги конференції та доберуться. Ось.
І на цьому все. Пишіть свою думку про українські клуби, що робити Динамо, кому молитися, як то кажуть.
Кому вже молитися? Кому молитися?
Ваші ставки на Шахтар на цей сезон та на Полісся вже, напевно, на наступний сезон в Єврокубках. Ось, і на цьому все. Теми, які я виписав, скінчились. Дуже дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось, та підпишіться на канал. Також не забуваємо підписуватися на наш телеграм-канал і, найголовніше, донатити на Збройні Сили України. На цьому все. Дякую за перегляд. Слава Україні!